Усім привіт! Сьогодні в мене така заміна полуосі на Ford Kuga. Не пам'ятаю рік точно, але здається п'ятнадцятий, ні, дванадцятий от на поддоні пише двадцять восьме нуль восьме дванадцятий. Має він таку, такий люфт. І говорить, коли їде на швидкості, дуже велика вібрація. Говорить, що їздив по сервісах і вони нічого не могли знайти. Говорить, платив тільки за діагностику, але нічого не знайшли. Надіюсь, що проблема буде в цьому. Зараз відкручую наконечник, рычаг. Ці два болти і, напевно, ще зілью масло, бо я не знаю, потрібно зливати чи ні. Але краще зілью, тут є наш шестигранник. Злию краще, потім залью, найду, де там болт заливки. Краще. А, тут буде болт заливки. Ну, мені здається, що не потрібно зливати. Він десь, десь на уровні полуоськи. М-м, не знаю, може не буду навіть знімати. Далі, зараз далі покажу, буду зливати чи ні. Ну і що, возникла проблемка, я не можу вибити полуоську. Я вже все подкручував. Рычаг, наконечник, подушку. Тут уже зірвав, вона, в принципі, виходить без проблем. Але потрібно ще буду знімати рульовий. Хоч поворотний рычаг і витягується все ціляком. Зараз зніму супорт, диск і буду знімати. Що зняв я е, з поворотним кулаком, буду зараз випресовувати. Але я звернув увагу на стару і на нову, бачите, нова йде практично, практично в одній толщині, а стара йде така, тобто вона нова не така, як стара. Ця частина подшипник не крутиться. Ну, добре, це менш. Тут груз є, але зараз по цьому номеру зараз спробую, щоб може комусь понадобиться. О. Зараз виключу взагалі. Тут є номер оригінала. Тут сто вісімдесят шість шістдесят чотири або вісім або Б. Ну, Made in Poland пише. Значить, мала би знайти, знайтися. Іду шукати. Така конструкція в мене вийшла. І він видавився. Ну, пішов. Зараз зніму і витягну.